Знакові ігри дві тисячі десятих. Titanfall два. Продовження мехашутера від Respawn Entertainment, випущений двадцять восьмого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Гра суттєво розширила ідеї першої частини, покращивши мультиплеєрні та геймплейні аспекти і додавши повноцінну сюжетну кампанію. Події сюжету розгортаються у всесвіті, де мегакорпорація ей ем сі воює з повстанцями за контроль над віддаленими колоніями. Гравець бере на себе роль рядового Джека Купера, який після загибелі наставника отримує підпорядкування Титана. Разом вони повинні виконати самогубну місію, аби врятувати усіх. Хоч історія не хапала зірок з неба, але вона була неймовірно кінематографічною з чудовим дизайном рівнів. Головною ж перевагою, звичайно, був мультиплеєр. Динамічний, крутий кооператив, стрибки по стінам, крута стрільба, правильний баланс і один із найкращих режимів по маніпулюванню часу у реальному бою. І здавалося, що може піти не так? Усе пішло шкереберть через видавця і ей. Вони відверто запороли маркетинг гри. Сервери були нездатні витримати навантаження, а з часом навала читерів, з якими ніяк не борються, перетворила гру у відвертий треш. А наостанок, оскільки гра продалася, і ей більше не бажала підтримувати життєздатність проєкту, майже не даючи змогу поповнювати її якісним контентом. Titanfall два недооцінений знаковий шутер свого часу. Попри комерційні труднощі, він отримав культовий статус серед фанатів F P S завдяки фантастичному геймплею та унікальному підходу до механіки бою.